Всім привіт, це Keroly, або просто Ярина, або GameGalaxy, коротше, називайте як хочете. І це довгочеканне відео, на якому я буду відповідати на ваші питання, які ви кидали мені в телеграм-канал. Недавно викладала в своєму телеграм-каналі оцей пост, на якому я попросила вас написати пару питань. Чуть-чуть. Ну і через те, що назбиралося так ніхіло тих питань, то я тут перед вами стою і знімаю це відео. Коротше, поки я тут говорила, мій персонаж вже чуть-чуть заскучав. Ні, ну по ній прям видно, як вона деградує від... Та ладно, ладно, я мовчу. Коротше, перше питання від Хунчінчунчінчінь. Привітак, любиш горори? Який улюблений колір? Скільки робоксів ти потратила на основний скін? Наскільки ти любиш Роблокс від одного до п'яти? Чи ти робиш завдання, якщо задають? Ні, ну слухайте, люди, мені здається, що хорори і гори, ну, чуть-чуть несумістимі штуки. А, я забула. Є гори Аппалачі. Ну таке ми любимо. Улюблений колір purple. Yeah, I'm English woman, not you. You are dumb. <laughs> Sorry. <laughs> Я просто перший раз таке монтую, бляха-муха, я не можу серйозно дивитися на, на свого персонажа, на її табло просто. Скільки я потратила на скін? Я не знаю, тут треба вже рахувати. А, не те, а таким ми на канікулах не займаємося. Четвірочка. Там деколи люди неадекватні. І мені бан не дають нормально на сім днів. Це капець, це вже бунт треба робить. Роблю. Рідко, але мітко. <laughs> Наступні питання від ар ел сім. Хороший нік, хороший. Скільки балів ти отримала за вірші, коли відео, коли ти знімеш відео зі своїм лицем? Цілі десяточки, без половини. Коротше, десять. Скоро. Ну точно цього року, я вам обіцяю. А щодо відео зі своїм лицем? Точно не зараз, чесно. Я ще поки хочу скриватися. Та ви і так моє того лице бачили, що ви то. Далі дуже багато питань, і дуже довгі такі, достатньо довгі питання від Just Олешка Юа. Далі читати лень. Чи можна буде якось з тобою зняти десь там колись відео? Колись та. Ні, просто розумієте, я якщо буду знімати з вами відео, то я хочу якийсь, знаєте, такого плану, як конкурс зробити. Тобто ж це не просто ми там що-то пограли, там т д т п, а щоб реально щось таке було прикольне, що ми там щось, не знаю, якісь челенджі мали. Ну ви розумієте, я не просто хочу відео зняти, типу, от фонаря. Я хочу щось таке зробити, але точно не зараз. Я сама це все не зроблю. Коротше, наступні питання від Тюленчика. Обоюдно. А банюня має бути. Ну капець взагалі. Ну зато чмокнула, ладно, прощається. На каналі буде контент з Роблоксом чи ще інші ігри?
Будеш знімати ФНАФ в Роблоксі. А між іншим, я деякі питання буду пропускати, якщо я на них вже відповідала. Коротше, інші ігри точно будуть, я вам кажу, бо на одному Роблоксі сидіти я сама сам замахаюсь, розумієте. А щодо ФНАФу, я його сто відсотків буду знімати через те, що, проще кажучи, я люблю ФНАФ. Типу, я його обожнюю, я дивилася проходження з першого по дев'ятий. Чесно, я ото все дивилася і, і я така думаю, блін, я теж хочу пройти. Та й плюс це гра мого дитинства, по суті, тому буде. Я хочу пройти від першого по восьмий, а дев'ятий вже як вийде, бо там просто якщо на комп качати, то вісімдесят гігабайтів вийде. Ну то трошки не камульфо, слухайте.
Keroly, там Геншин сто тридцять п'ять гігабайтів важить.
А, ну тоді нормально. Далі питання від супер-мега шикарної людини Олег Чечетка. Привітик, запитання. Коли в тебе день народження, скільки часу займає малювання прев'юхи для відео? Яку саме незвичайну тварину ти бачила в зоопарк? Тебе взнавали підписники на якійсь карті в Roblox, коли ти знімала відео? П'ять. Крапка. Ну дивіться, день народження в мене шістнадцятого вересня, коли починається, ну точніше вже почалася школа, шістнадцятий день я святкую своє день народження. Ну, в середньому, щоб намалювати одну прев'юху, в мене займає, навіть зараз подивлюся в Ібісі, коротше, десь дві години приблизно. Е, тварина, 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 можна свікла? Ладно. <laughs> А якщо серйозно, то це, напевно, буде жирафа і... той, господі, білий ведмідь. Во. Взнавали мене куча разів, прям дуже багато. Знаєте, ще є такий прикол, що деякі просто напишуть чат, типа, Keroly, привіт, ти де Т П. А деякі вони прям підійдуть і почнуть пригати прямо перед екраном. Як думаєте, мені нормально в такій обстановці знімати? Угу. Ну та, та, та. Так, наступне питання від Mint Pepe Y два K Gum. Хайповий нік, мені подобається. Блобластик. Ну, це для тебе, моя красунька. Дякую, дякую. Ти можеш показати мої арти в своєму відео? Чи правда ти подобаються мої арти? Чи я можу стати твоєю... твої... Бляха! Чи можу я стати твоєю улюбленіш... улюбленішою художницею для твого каналу? Чи подобається тобі темно-червоний колір чи чорний? Чи справді ти любиш своїх підписників? Ну слухайте, я це зразу відповім, звісно, що люблю! Якщо ти вчишся в школі, то в якому класі ти гарно навчаєшся? Коли в тебе ще будуть стріми? І якась цензура. Ну ми таке дітоньки не дивимося. А-а-а. Взагалі-то я вже показувала твої арти, тому не це його то його мені. Арти дуже сильно подобаються, ви в мене, чесно, всі художники. Кожен малює по-різному, але все рівно файно. Чи ти можеш стати улюбленішою художницею? А я не поняла. А те, що я малюю ці от прев'юшки, це не означає, що я художниця каналу, а? А мені подобається та. Е, я вчуся в дев'ятому класі, слава Богу, бо це означає, що я або цього року можу піти зі школи, або, на жаль, що продовжити два роки вчитися. І та, я буду вчитися не дванадцять років, як деякі зараз, а тільки одинадцять, мені ще повезло. Нормально вчуся. А стріми будуть, будуть. Тільки не так аж часто, бо в мене, оскільки канікули, ну вже коли виходить це відео, закінчується, то я не впевнена, що воно так аж сильно часто буде. Так, наступне питання від дияволиці. Перше, скільки часу ти займаєшся ютубом, скільки років випускаєш відео, який твій улюблений жанр книг, чому робиш такі офігенні кружочки, ну і відео, чи є в тебе якесь найулюбленіше відео з твоїх каналів взагалі на ютубі? Ютубом займаюся, в принципі, я з одинадцяти років, оскільки мені п'ятнадцять, то можна сміло сказати, що чотири роки. Але деяким, напевно, буде, типу, незрозуміло, чому я кажу чотири роки, ще й з одинадцяти, оскільки цьому каналові приблизно сім місяців, типу, ще не так ж багато. Це все через те, що в мене ще є один мій такий канал, який я вела достатньо великий період часу, але я його благополучно закинула. Я колись хочу зняти реакцію на той канал, якщо хочете, то пишіть, не знаю, цей тайм-код і плюс у коментарях, якщо ви хочете реакції на мої старі відео. Зразу кажу, там такий монтаж всратиш, це просто не то, що як зараз в мене. А напевно, улюблені жанри книг це в мене детективи і фентезі, то прям моє любиме, бо особисто я, я дуже люблю читати, я не знаю, я вже як два роки стала читати якісь книжки не шкільні, бо та я і так шкільні не читала сильно. Але то таке, то нікому не треба знати. <laughs> А чо відео і кружечки таке офігенні? Ну, золоті ручки в мене, люди. Найулюбленіше відео, напевно, This is, оце. Ну, воно моє таке улюблене через те, що воно найперше. І, по суті, якби я не зняла це відео, то не було цієї би рубрики, типу, получаю бан. І більшості людей, які зайшли на цей канал, вас би також не було, бо більшість прийшли якраз з таких типу відео. Так, тепер питання від шикарної людини Ріветка. Надіюсь, тебе так можна назвати. Привіт, питання. В яких фандомах ти є? Яку програму юзаєш для малювання? Готова до Нового року? Маєш друзів? Чого створила цей канал? Ну, якщо говорити про ігри, то я, напевно... Чого, напевно? Я на сто відсотків в фандомі ФНАФу.
ФНАФ в мене прям в сердечку, особливо в дитинстві, я від нього фанатіла, як не знати що. Ну, а далі база, типу Roblox, що там ще таке є? Еф ен еф. Але останнім часом я щось, я не знаю, дуже сильно заїла на Хомі Сіпхіра. Не знаю, мені сама гра сподобалась, та плюс проходження, яке в мене було. Якщо хочете, можете подивитися мої трансляції, там я якраз це все діло проходила. І цей. Мені настільки ця гра зайшла, що я купила брелочок з чоптом. Ну, той челік, в якого тільки голова є. Малюю я в Ibis Paint. Новий рік вже настав, я, напевно, вже чекаю двадцять шосте через те, що мені цікаво, що то має статися, що ми будемо ржати з того ведмедя. Да, я ще про нього не забула. Багато маю, все нормально. Чого створила цей канал? Бо мене минулий задовбав. Далі питання від містер Sonic YouTube. В які ігри ти граєш? Ну дивіться, граю я в різне. Roblox. Що? Ладно. Деколи фігачу в еф ен еф, Майнкрафт, ну, то вся база. А найбільше всього я граю в гру, яка називається Real Life. Правда, там нема ніяких обновок частих, там хіба тільки сезони міняються. Зараз конкретно зима. Далі питання від Чайочка. Добрий день, пані. А скільки ви років граєте в гру під назвою Roblox? Граю я в Roblox з восьми років, мені п'ятнадцять, рахуйте самі. Так, далі питання від Уран, ну, Марінки по-іншому. Гум, скажи, який твій улюблений фрукт, твій улюблений смак піци, гавайська чи щось інше? Яку гру хочеш купити в стімі? Не знаю, чи це можна враховувати як за фрукт, але мені подобається хурма. Піца, піца, піца точно не з ананасами. Я не італійка, але мені просто самі ці от ананаси не подобаються, тому Цезар або Цезари, я не знаю, як воно правильно вимовляється, бо мене з тим задовбують, і Маргарита. Щодо гри, я би хотіла собі купити Фазму і Undertale. Далі питання від Лона Спріті. Ну, Спрайт, ладно, нормально прочитаю, хоча б щось. Hello! Чому ти захотіла створити канал? Чи подобається тобі робити відео? Please, заміть! Я бачу! Створила я канал, бо люблю знімати і такою штукою страдати. А, чи подобається робити відео? Подобається. Проблема в тому, що в мене часу нема на те, щоб це все робити. Коротше, далі питання від Софії. Наскільки ти вчишся, в тебе є бойфренд? Який твій зріст в сантиметрах? Де проживаєш, місто, область, де брала натхнення розвивати канал? Як однокласники, друзі реагують на твій канал, чи вони не знають? Яких українських блогерів ти знаєш? Е, ти знаєш, що таке е, Character ей ай, вроді так називається, не знаю. Та чи спілкуєшся по ньому? Це все заміть, будь ласка, я замітила. Наскільки я вчуся? Ну дивіться, в мене середні такі оцінки. десять, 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 один, десять, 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 один, дев'ять, десять, один. Ну, такі оцінки, я думаю, ви розумієте. Бойфренд в мене є. Не просто, а ще й найліпший, you know? Ах, Ріст – це, напевно, мій козир, бо я супер-мега висока людина. Метр п'ятдесят п'ять, це в сантиметрах. <laughs> Я думаю, що більшість людей на цьому каналі вищі, ніж я. У Львові я. Е, натхнення каналу, ну, типа, дивись, натхнення в мене береться з повітря, бо це все діло я люблю, та ще плюс до того в мене мотивація далі розвиватися, це все робити, бо я бачу приклад свого минулого каналу, там, де я просто все просрала, м'яко кажучи. І типу, я час від часу дивлюся те, як я колись відео робила, і чисто порівнюю те, як зараз в мене це все виходить, і так якось приходить мотивація, не знаю. Та і плюс ви підписуєтесь, пишете там мені коментарі, це теж, знаєте, певний буст іде. Однокласники і друзі. Друзі в мене навіть деколи знімаються на моїх відео, а однокласники, ну, в мене більше половина класу підписані на мій канал. Ну, типа, реагують нормально. Ну, в нас такого в класі, як булінг, нема. Яких українських блогерів я знаю? Тут треба подумати. Ну, я, напевно, знаю Ніку, бо вона, по суті, схожий контент знімає. А всіх інших, чесно, я от чисто сердечно кажу, що я не знаю, бо... А на цьому моменті, я вважаю, ми мусимо трошечки того почекати. Ну, я так чисто хочу звернутися. Данкар, вернися в Ютуб і зроби нормальний графік, бо відео один раз на рік, ну, ну це не фігова прикормка для людей, ну повір мені. Чи я знаю, що то за Аїшка? Знаю, бо я сама літом була на неї підсадилася. Коротше, мене настільки занесло, що я... Е, розмовляла з помідором. Просто рівень мого розвитку. Далі питання від Везрос. А, чи думаєш ти зробити з кимось колабу та чи є ідеї з ким? А поки колаб на моєму каналі, на жаль, не буде, бо, по-перше, в мене немає ідей з ким, а по-друге, ну я сама по собі зараз ще, ну, так би мовити, не готова до того. Зараз я хочу набрати поки підписників якусь сама, а потім вже, може, якісь колаби будуть. Коротше, що подивимося, це питання часу. Так, далі питання від Хамстер, від Хоми. Питаннячка. А скільки плануєш набрати підписників? У тебе є брат чи сестра, ти гарно малюєш. Якщо попаду у відео, то з'їм свою сестру. Смачного. А скільки планую набрати підписників? Один квадрильйон, трильйон, там. <laughs> Коротше, багато. А брата і сестри в мене, слава всьому живому, нема. Ну, сама свої творіння я цінити не можу.
А, типа, те, як я малюю, можете спокійно собі оцінити по якості прев'юшок. Правда, це не той стиль, в якому я зазвичай малюю, але щоб ви так прознали, я вмію людей малювати, живих. А далі зразу два питання я так вмістила від е, Лони, вона вже тут була, і вентилятора. Скільки до цього в тебе було каналів? Як давно ти трансформаторна будка? А до того в мене було... Бляха, скільки в мене каналів? Ну, типу, можу сміло заявити, що в мене було три канали. До того, до цього. А як давно я трансформаторна будка? Ну дивись, десять мільярд років до нашої ери. You know? Далі питання від Кайон. Коротше, інопланетяшка. Де докази, що ти трансформаторна будка? Ти любиш дітей? Як ти відносишся до ел ге бе ка плюс? Ну, докази, що я трансформаторна будка перед вами. А чи люблю я дітей? Ну, якщо вони адекватні, то окей, що можу нормально ставитися. Але, типу, якщо вони неадекватні, то я... то в мене виростає, знаєте, бажання комусь по таблу зарядити. А так, в принципі, нормально. А як відношуся до того? Ну, я до того не відношуся. Ну, я до їхньої тої, як то би мовити, групи людей, я, типу, до них не відношуся. Тебе, напевно, було питання в тому, чи я це одобряю, чи ні. Ну, типу, я стою в сторонці, мені по барабану, я туди не лізу. Коротше, перед тим, як виключити це відео, я би хотіла сказати всім дякую за те, що підписуєтесь на цей канал. Мені насправді дуже приємно, бо я ще, напевно, знімлю якесь відео а-ля біографії з тим ютубом, що в мене там і як там, як в мене це все проходилось. Бо це насправді для мене важливо. Це, по суті, моя мрія, яку здійснюєте помалу ви. Також хочу сказати, що я трошки не впевнена в тому, наскільки часто будуть виходити відео, бо в мене канікули закінчилися, на жаль, і через це в мене часу теж буде не так ж багато, буквально на те, щоб зняти відео. Про монтаж я вже мовчу. Якщо відео в мене будуть виходити раз в два тижні, все нормально, я жива, на крайняк підписуйтесь на мій телеграм, там я періодично щось пишу. Тому I'm so sorry, якщо щось таке буде, бо я чисто подивилася, який в мене розклад буде, і це срака, я зараз не про школу, бо в мене після школи ще є додаткові гуртки, і деколи навіть бувають такі дні, що в мене є з цілого дня тільки одна година вільна, щоб щось зробити. Думаю, ви самі розумієте, типу, це трендець.